Я зустрілася з друзями своїми велосипедистами, тоді я познайомилася з Віталіком, це якраз було під час того, як ми вибирали мені велосипед. Це був кінець квітня, а потім до них долучилася вже до їхньої громадської організації «Критична маса». Ну, так ми товаришували, проводили там різні заходи, там яскраві ночі, Подільську сотку, того року маршрут був до Кам'янця-Подільського. І навіть я ту Подільську сотку поїхала, але не доїхала на кілометрів п'ятнадцять, я просто здалася. Я, в мене була маленька підготовка, я майже дев'яносто п'ять кілометрів проїхала, там маршрут був трішки більше ста кілометрів. Але нічого, спробувала. Я така людина, що швидко до себе не підпускаю, я не вірю коханням з першого погляду, що день-два і все. Можливо, то, що в мене такий знак зодіаку, чи як не знаю, як <laughs> сказати. Але у нас була дружба, і дружба вже трішки більше перейшло в щось більше. Ми майже не сварилися якось, ми завжди якось домовлялися навіть на початку, що ми завжди говоримо один одному так, як є. Краще гірка правда, чим солодка брехня. Ми будь-які теми могли обговорити, що нам не подобається, подобається, і якось вміли все узгоджувати без криків, там, всяких інтриг. Все спокійно, як дорослі, повноцінні люди. Мене Віталік будить, штурхає Настю війна. Я кажу: Віталіку, у нас вже восьмий рік іде війна. У нас іде восьмий рік іде війна. Ну, і типу, не надають цьому значення, він каже: Настю, Київ бомблять. І в мене як сон гоп, і в мене сон, сон зник. Я кажу, як Київ бомблять? А так, він читає різноманітні пабліки, і це якийсь шок, чесно, я... Зараз я вже намагаюся вірити, так мовити, експертам за кордоном, вже читаю там британців, американців, там політиків і експертів, так мовити, їхню думку довіряю. Тоді якось, чесно, я не вірила. Можливо, треба було вірити, так мовити, цим людям і бути більш підготовленою, готовою до цього всього. Чесно, я не сподівалася, що наскільки це все може бути. Хоча Віталій, він більше вірив, він навіть записався на курс снайперів. Він якраз двадцять четвертого лютого мав бути іспит. Він два тижні ходив щодня, чи через день, чи щодня ходив на ці курси, так мовити, по дві години щовечора, дике поле, так мовити, теорія. О, він ходив до четвертого лютого і мав здавати іспит.
Але так і не здав, бо потім іспити ще мало бути десь два тижні, ми десь мали на виїзд поїхати. Але все, двадцять четвертого лютого так трапилось, і двадцять четвертого лютого після обіду Віталій пішов в військкомат, разом з ним побігли, кажу, ти йдеш, я нічого не можу. У мене хоча б кафедра є, але не закінчена, але кафедра військова є трішечки. В нього взагалі ні досвіду військового, нічого не було. Я навіть мала більше практики стрільби зі зброєю. Віталій поїхав шостого, якщо не помиляюся, чи п'ятого, да, шостого зранку, він десь годині четвертій, п'ятій він переїхав на двадцять п'яте училище, бо він тут в центрі був в школі, в одній з шкіл жив, так мовити, їхні, так мовити, їхня рота. Він поїхав туди в училище, і десь шостій ранку він вже виїхав, він вже набрав мене на восьмій ранку, що він вже воно в Вінницю проїхали вони. Вони були в Пирятині, там, ну, чи село, ну там біля Пирятина вони були в Полтавській області, десь двадцять другого квітня він вже переїхав вже до своєї роти, він був в третій роті, він повернувся до своєї першої роти, вже під Донецьку область, Слов'янський район, там не були позиції біля села Долина. Там вже того села фактично немає, там, ну, зрівняно з землею, там нічого цілого немає. Восьмого він написав мені в сигналі, я навіть з ним тоді ділилася, що я замовила магнолії, замовила там деяку розсаду, щоб посадити. Типу, замовила магнолію, щоб посадити в честь, так би мовити, перемоги, тому що в мене якісь такі були думки, що цього року ми обов'язково маємо перемогти. І ця буде магнолія посаджена в той рік, <laughs> коли ми москалі перемогли. Щоб вона росла, це яка замовила, ділилася, показувала Віталіку, яку я магнолію замовила. О, там я пам'ятаю, що я там ще я з батьками сиділа, садила в теплиці перці, помідори садила, теж, теж розповідала, що я робила. Дев'ятого він зазвичай намагався ранком в обід відписувати. Тоді не відписав він нічого. Я пам'ятаю, поїхала я ще в місто, докупила, в мене якраз теж взяла відпустку на два дні. шостого і дев'ятого я взяла відпустку на два дні, бо треба батькам допомогти. Я поїхала в місто, що я взяла, докупила там розсади, докупила насіння кукурудзи і гороху, що я так запам'ятала, приїхала. Це було би чогось три. Мені позвонив невідомий номер телефону. І знаєте, в мене якась забрала чуйка або щось.
От коли в мене багато-багато роботи, якийсь такий рух, воно якось дає якісь тобі додаткові сили, ресурси. Хоч би це, хоч це важко, але додає якісь такі тобі от ресурси, мотивацію далі щось робити, не зупинятися. Бо в житті не можна зупинятися. В житті треба щось робити, так би мовити, наближати нашу перемогу, підтримувати хлопців, підтримувати інші родини, але ну, не можна сісти в чотирьох стінах і закриватися. Це велика помилка, це велика помилка, і хлопці, і дівчата, які загинули, які зараз там, вони цього не хотіли, щоб ми сиділи в чотирьох стінах, горювали, плакали, звинувачили весь світ і всіх в цьому.